Вид. І Слов'янськ, і, і Краматорськ. Всі тут.
Алло, кажу, да.
Зеос Кераміка. Завод, який з тої
Привет.
Треба зняти Слов'янський, Краматорськ
сторони трохи постраждав.
Ліхтар не відповідає, не знаю.
центр, щоб всі бачили, що це, блін.
Так я знімав коли вчора.
Ага, їде передачу.
Ми. Переїзд через залізницю біля Карачуна.
А не знаю, може, чи радіоринок, а як зараз?
Жовто-блакитний.
Сергій, чує?
Що це, це не Кіровоградщина.
Давай, тільки, тільки з твоїми коментарями.
Друзі, от ви маєте можливість побачити квітучі села Донбасу, нічого не зруйновано, всі живуть, е, подвір'я в квітах, абрикосах.
Конкретно проміжок між Слов'янськом і Краматорськом, да?
Так, ми зараз знаходимося да, між Слов'янськом, Краматорськом і військовою базою в Карачуні. Е, от. Люди спокійно, дивіться, на велосипедах їздять, ніяких проблем немає. Дороги, звичайно, не найкращі, але ж вони не найкращі і в центральній Україні.
Ніякої принципової різниці між іншими дорогами в Україні я не відчув.
Принципово. Да, ну і ось, будь ласка, магазин «Октябрь», щоб вас не мучили сумніви, що ми на Донбасі.
<laughs>
А ось, будь ласка, що у нас?
Кожушку.
Станція Кожушка.
Кожушка, станція імені Кожушко, Донецька залізниця, значок бачили. От, електричка їздить, нема ніяких проблем.
О, ось, мабуть, зруйнування все ж таки є в цьому будиночку. От, ми знайшли.
Але оце от, блін.
Бо бойові дії велися на Карачуні і так, тобто...
Але важливо зазначити, що наші війська робили точечні удари, щоб не руйнувати наші села і міста, але лише щоб відбити ворога. От. Бо все це дбайливо робилося, а не бездумно, як показують російські ЗМІ.
Ну, війни без руйнувань не буває, да.
От. Так що, слава українському війську. Ну і ми продовжуємо милуватися квітучою Донщиною.
<laughs> Очерет.
Ось, будь ласка, очерет, берізки, українські берізки.
<laughs> Ой, є український беріз.
Осокори.
Верба.
Осокори. Вон молодь ходить, там діти. Пропустили трішки, нічого, зараз ми ще в місті побачимо. Люди йдуть десь загоряти. Пролетарська вулиця теж, щоб у вас не було сумнівів, що ми на Донбасі все ж таки.
Ну, все номера з ними машин.
Ось. Дивіться, яка цивілізація. Смітник прямо на вулиці. Такого ще й в Києві не завжди побачиш, що в селі. От вугіль. Доказ, що ми теж в вугільному басейні. А село неушкоджено собі живуть.
Своє задоволення. А ми зараз прямуємо вже в Ізюм до наших побратимів. Далі на Київ. От, велосипедист собі мирно катається.
Я знімаю.
Так а ми де?
Ну все.
А ми...
А вибачте, скажіть, ми на Слов'янськ правильно їдемо?
Куда?
На Слов'янськ.
Ну вот да, Славянск.
А, спасибі.
Я сподіваюся, що було чути відповідь. З гордістю за Україну.
О, з гордістю за Україну зніми.
Ой.
А, я думав, це.
Це реклама Чернігівська.
<laughs> Я думав, що це вже щось, я ж не слідкую. Ну все одно з гордістю. Ні, ну ти подивись, які буржуйські ці дачі.
Бухаємо з гордістю.
Нічого, все нормально.
Ну, це ще не буржуйське.
Ну да, це не буржуйські, а от диви, о, велосипедисти.
Порівняно з тим, як будується на Заході.
Дивіться, всі на велосипедах. Європа. Європейський досвід на Донбасі. І хто сказав, що Донбас це не Європа?
А, щоб дороги такі, як в Європі, зробити.
Книжка. Спокійно їздить на велосипеді.
Ай, блін. По...
Місто Слов'янськ. Де маршрутки ходять.
Слов'янськ.
Слов'янськ?
Ну ми вчора тут були.
Ну це ж тут ми були.
Да.
А далі як куди нам?
Ми Е, Слов'янський курорт. А ви не подскажете славянский курорт? Славянский курорт!
Що ми не чуємо, але ми бачимо.
А?
От, от, от.
Спасибо. Спасибо.
От які сердобольні люди на Донбасі.
Прямо?
Да, да, прямо, прямо, прямо.
Таксисти.
Ну і все. А, ні, ну це просто будівництво йде, це не розруха, блядь. Ну щось воно прямо я... Куда наверное, все-таки прямо їхати? Ну ладно, хоч уже сюди. Зараз ще перепитаємо.
Так а що, наче що він сюди показує.
Ну, слава нації зніми.
Слава нації, дивися. <laughs>
Ну що мужик на велику стоїть.
Перепитаю нього ще. І ще разочок.
Розбите скло, ну не.
Диви, ось ось. А, ну.
Добрий ранок. А Славянський курорт?
А курорт с той стороне находится. Сейчас прямо по улице езжайте.
Угу.
В самый угол улицы туда. Там будет пед- педучилище. На правую сторону поворачивайте, на правую сторону. И в тупик УТОС будет, слепых такой, УТОС.
Ага.
И в левую сторону, и дорога как раз выведет вас в сторону курорта. Да там спросите.
Все, дякуємо. Ой, ми трошки збили. Прямо, ну так, правее взяти прямо.
О, і калина, диви, калина.
Алло. Що що?
Калініна вулиця.
Ні, калина росла.
Чого за вами? Ви, ви поїхали, да? Ви... Ладно, давай ми там зустрінемося, возле курорта.
Мазанка, о, круто.
Бо ми прямо поїхали. Давай.
Угу. Це ми їдемо по зруйнованому місту Слов'янськ.
Чого вони не захотіли за нами їхати?
Ну вони прямо, вони правильно поїхали. Ну вони понял, правее взяли, наверное.
А ми як бики, як каже мій дядько. Ну, там хата з вибитими вікнами, отут вибиті вікна
Ну все, зруйновано, дивися.
О.
є, да. А ну от, блін, я не можу на дві сторони одразу знімати. От тут видно паркан почешений.
Ну я б не знаю, що воно зруйноване.
Бої були все ж таки і в приватному секторі.
Ну, в приватному, скоріше за все, його і були.
Ні, ну там ми бачили, ну, вчора і великі будинки травмовані.
Нам правее?
Да, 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 да.
Технікум цілий залишився, навіть вікон не вибитих нічого.
Диви, які квіти.
І тут направо.
Да.
Все нормально.
А ну зараз перепитаю. А тут нема, прямо, прямо. А Славянский курорт?
Здрасте.
Добре.
Сейчас направо, да? Дякую. Дякую.
А.
Жесть. Яка дорога.
Да.
Ну да.
Тут одна шибка вибита, але не зрозуміло. Одна шибка вибита, все війна спише, значить.
А це якась церква, якийсь дом молитви, бачиш?
Да, якісь это, эти, но, новосекти, да.
Турчинов там заправляє.
Ну, дороги явно не від війни такі. Це треба меру, який у них був, сказати, хто у них там був.
От жизни какой-то.
Це тут штепа була. Це батя з пухлиною.
Да.
Масічка би вже її почала лікувати. Хе-хе.
Отлично. Боже, це була така драматична історія. Ми поїхали в цей вишкільний табір юнацький лісов. Місто Слов'янськ.
Короче, ми по ньому їдемо.
Курорт, район курорту.
Ну що, є славянський курорт, то що ми? І коло намальовано, бачиш, яке здорово.
Видно людей, да?
Люди відпочивають. Блокпост. В курортній зоні, в принципі.
Ага, чого не зробив?
І стоїть зенітка, яка тут взагалі не потрібна насправді.
Так, Олеже, може, дай вже бумажку піднеси, раз він не здогадується.
Без работы.